Раїси Окіпної сім. Трьохкімнатна квартира. Ванна. Туалет. Є бойлер. Кухня. Холодильник. Мікрохвильова. Духовка. Витяжка. Пральна машинка. Шафа для верхньої, для верхнього одягу. Перша кімната ізольована. Велика зала. Прохідна. Вихід на великий балкон тянеться аж на кухню. Вікна на Окіпної. І ще одна ізольована кімната. Чиста, охайна, не вонюча. Поряд метро Лівобережна. п'ять хвилин, можливо, навіть три. Така квартира.